Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми розповідаємо багато про парфуми. І якщо ви вже побачили відео з Олею про коноплі на її каналі, то ви знаєте, чого ви прийшли сюди. <laughs> Дивитись продовження. А хто ще не дивився, я вас запрошую до Олі на канал подивитись перше відео з цієї зв'язки ароматів про коноплі. Ми з Олею у неї розповідали про неочевидні коноплі в парфумах, а на моєму каналі будуть парфуми там, де конопля точно є і її точно добре чути. У нас в українській парфумерії дуже багато є парфумерів, які роблять аромати з коноплею, якось так повелось. Можливо, це дань нішевим композиціям, тому що конопля найбільш використовується саме в ніші.
А я думаю, що це дань саме українськості. І да, бо коноплі — це ж традиційне українське, я не знаю, зелень, з якої робили текстиль, так, і ці ж пісні про коноплі, на яких схудла.
Думаєш? А, точно. Угу. А, маєш рацію.
<laughs> От, ну, те, що зараз дуже популярно, це дійсно традиційна українська, що це, рослина, скажімо так.
Угу. Рослина. Я про це навіть не задумувалась, бо щось останніми роками я не помічала в Україні полей з конопль. Якось.
Ой, <laughs> я думаю, ти просто не цікавишся цим <laughs> питанням.
Отже, тому у нас на каналах і у мене, і у Олі, я думаю, ви могли стикатися з парфумами від бренду Otaki авторства Майкла Буца. У нього є два парфуми з добре вираженою коноплею. Це Baron MJ та Helping Hemp. Який тобі більше подобається?
Я люблю більше Helping Hemp, так, адже він такий більш зелений, і він такий більш свіжий, і там є дійсно ця зелена, свіжа конопля.
Я теж. Ага.
А Baron MJ для мене він більш димний, удовий.
Угу.
І от я би також, от, хоча я не люблю розділяти на жіночі, чоловічі, але я би от більше на чоловіку цей аромат уявляю.
Більш чоловічий, мені здається. Угу. Так.
Ще я хотіла додати, що, здається, на Майкла Буца не тільки два аромати з коноплею, <laughs> там є невиражено.
Ну, там, де виражена.
Тобто це в моє відео такі аромати могли стати.
Ну, так. Ну, а саме ці два, вони точно з вираженою коноплею, яку чутно справді.
Так.
Ще дуже гарний конопляний парфум є у Arboretum, він так і називається «Konopli». На мій погляд, я його тестувала лише один раз у магазині. Там такі землисті зелені коноплі, досить цікавий аромат. Мені сподобалося його міксувати з іншими парфумами Arboretum. Я вам рекомендую також їх затестити, бо аромат гарний, але він справді такий труніша, як і у Буца.
Ніколи ще не тестувала, дуже цікаво.
Рекомендую, да. Я думаю, тобі буде цікаво. А сьогодні у нас є парфум Від Сергія Ремеза, іншого українського парфумера, який також робить гарні парфуми. Його аромат, де ми рознюхали виражені коноплі, називається Na Bis.
Так, це... <clears throat>
Каннабіс, Na Bis.
Боже, я не думала про це, Сергію.
Не думала? А я думаю, це саме так задумувалася.
<laughs> Так ось що ви туди заклали. Боже, я коли побачила цей аромат в інстаграмі Сергія, я прочитала там складові ноти, мені він дуже зацікавив мене. І я така думаю, на біс, а при чому тут це? <laughs> Я вибачаюсь, на біс, так, а ти просто цей ребус розгадала, Боже.
Каннабіс, так? Шарада.
Так.
Ну, тримай.
Угу.
Цей парфум мені принесла Оля. Я її попросила, що...
Да. Ну, насправді я просто поспілкувалася з Сергієм, побачивши цей аромат нього в інстаграмі, я написала Сергію, я просто хочу цей аромат, і все.
Угу.
І тепер він тут.
Мені подобається старт, це дуже зелений, свіжий парфум. І тут мені, я не знаю, я не бачила піраміду, але мені на початку воно здається чимось лартізанівським, як лартізан Льо чи щось на кшталт, де є зелень, якась цитрусова зелень.
Угу. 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 А мені тут полину ще трошки є.
Полин також, так, гіркота також є, але от старт більш такий травно-цитрусовий для мене.
Він гіркий такий на старт. Фужер такий, знаєш, ну, не то щоб класичний, але такий от фужерить аромат.
Фужер. Але він справді свіжий, він такий буде приємний на літо.
Так.
Я вам би рекомендувала звернутись до Сергія Ремеза, щоб отримати собі відливантик чи флакончик, тому що от якраз зараз на літо він буде супер освіжати.
Угу. Угу. І я хочу ще додати, що крім аромату на біс у Сергія Ремеза, ну просто я вважаю, що це просто шикарна ольфакторна колекція ароматів про різне і на літо.
Багато парфумів. Угу.
І ой, я також рекомендую звернутися до Сергія. І, до речі, це, ну, якби ще великий плюс до того, що можна купити в маленькому об'ємі. Там, здається, або 5, або, ну, от приблизно десь 5 мл можна купити собі тревел, це атомайзер з пульверизатором, і, боже, можна накупити собі на вибір і розносити, і це найкращий варіант.
Так. Угу. Далі аромат розгортається в все-таки трохи терпкуваті зелені коноплі.
Угу.
І для мене тут ніби конопля є і зелена, і вже підсушена. Тобто такий мікс, може ніби як з сіном чи з сушеною коноплею, щось таке.
Угу. Сіно, от я тут відчуваю сіно, да.
Угу. І дуже приємний парфум, він не гучний, це скоріше Враження як від одеколончика, тобто він не буде напружувати, він буде легко вас огортати і буде просто в ньому приємно.
Угу. Ну, я знов знайду тобі піраміду цього аромату, щоб ми точно знали, які тут є ноти.
Угу. Ну, цікаво, але парфум достойний і коноплі тут хоч і є, хоч і вони і виражені, але немає відчуття, що це шмаль якась.
<laughs> Ні, ну звичайно. Але ще, до речі, ми спілкувалися з Сергієм Ремезом, і він сказав, що в нього омаж цього аромату на Mugler Cologne Fly Away.
О, ти серйозно?
Так, ми саме про цей аромат з ним спілкувалися. Я сказала, що в мене є Fly Away, він там грейпфрутово-конопляний, і Сергій сказав, що він хотів створити от в цьому напрямку щось таке своє.
Мгм.
І я думаю, що це от вийшло так.
У нього вийшло, тому що я би так наосліп не сказала, що вони якісь клони чи навіть брати.
Ні, зовсім, зовсім.
Зовсім ні, різні парфуми по враженням і відчуттям, і кожен стоїть окремо і достойний уваги.
І йдуть паралельно якби <laughs> разом.
Так, так.
От вони не пересікаються так сильно, але вони дуже.
Клас. Так, те, що ми вам розповіли, що українська парфумерія багата на парфуми з коноплею, це ось. А взагалі я хотіла відео присвятити лінійці, цій лінійці присвяченій коноплям італійського бренду Bois 1920.
Угу.
Вони почали випускати парфуми про коноплю у 19-му році. Вони випустили звичайний каннабіс та cannabis fruttata. У наступному році випустили cannabis salata, і ось у цьому 2023-му випустили cannabis Dolce. Кожен з цих парфумів цікавий по-своєму, то будемо зараз тестувати одразу всю лінійку.
Угу. Супер. Це дуже прикольно тестувати всю лінійку разом, тому що ти розумієш, що все одно аромати відрізняються один від іншого.
Так. І добре, що ми тестуємо зараз в теплі, тому що боїси, як парфуми, як я помітила, італійські, вони краще розкриваються в більш теплу погоду.
Угу. Ну так Італія ж.
Сонячна країна.
Так.
А я тобі пропоную почати з звичайного каннабісу, щоб подивитись, від чого вони відштовхувались.
Угу. Угу. Це перший був аромат, так?
Так. Ну, це прям одразу зрозуміло, що це каннабіс. Ніяких перших нот, які намагаються якось його замаскувати, немає.
<coughs> Аж в горлі, знаєш, <laughs> засвербіло.
Так, це каннабіс зелений і також є деревинність.
Угу.
І не тільки зелений.
Давай. І не тільки зелений. Тут він...
<laughs> Трошки підсушений ще є.
Мені здається, що тут всі прояви канабісу, окрім, можливо, димності не вистачає.
Угу. Ой.
Але оця характерна солодкавість, ви точно не сплутаєте, що це таке.
Ну він мені настрій піднімає.
Одразу.
<laughs> От я не знаю, він навіть просто нюхати вже піднімає настрій.
Так, він свіжий, він приємний, він піднімає настрій.
Це, скажімо так, валідний, як це сказати, не тільки <laughs> законний спосіб собі підняти настрій.
100%.
Ой, гарний.
Я навіть не знаю, що можна ще по піраміді сказати, бо воно просто пахне канабісом.
Знаєш, тут є така от оцього аромату, така ще складова, він трошки як олійний такий, я не знаю, тобі немає такого, як він такий, якби канабіс свіжий, розтирали би, і от ще там якась така олійка.
Ну, я ж кажу, тут всі прояви коноплі. От коли ти просто нюхаєш дим від канабісу, чи нюхаєш свіже листя, чи вже підсушене, воно, сам же ж аромат, він трошки солодкавий і досить м'який.
Так.
То, можливо, оця ніби як олійність, жирність, це притаманне, в принципі, листю канабісу.
Угу. Так. От, та, я за це і кажу.
Так.
Це така натуралістична дуже субстанція, <laughs> скажімо так.
Так, він ніби, наче, може, і вологий також, щось таке є.
Угу.
Настільки дуже натуралістичний парфум. В принципі, у боїсів натуралістичні парфуми.
Угу.
Мені подобаються, які складові вони використовують.
Угу. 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 Да, гарна лінійка. Почали <laughs> непогано.
Так, давай.
Не дивно, що вони далі продовжили це іншими фланкерами.
Звичайно, тому що тема популярна, людям вона цікава.
Я сподіваюсь на це. Тому підписуйтесь на канал Марини, не забувайте.
Не забувайте.
Якщо ви дивитесь це відео без підписки, будь ласка, натисніть на кнопочку. Також переходьте на мій канал і також не забувайте підписуватись. Ми вам будемо про це нагадувати.
Так, другий парфум, який вони випустили в парі, це Cannabis Fruttata.
Ага. Угу.
А це, ну, ти з ним вже знайома.
Так.
Тримай.
Мені він дуже подобається, і я навіть хочу собі залишок у флаконі на літо.
Взагалі він вважається найпопулярнішим канабісом з усієї цієї лінійки.
Угу.
В ньому вже не так виражені коноплі, хоча їх дуже добре чутно. Вони тут вже починають бути замасковані іншими нотами в піраміді.
Ну тут я першими нотами чую просто зелену гірку якусь травичку звичайну, не канабіс.
Так, і Мені тут відчувається лист інжиру, який відповідає за такий блок фруктовості. Там взагалі є ще чорниця, але я, якщо чесно, ягоди не дуже розрізняю тут.
Точно, да. Ну, можливо, знаєш, от чорниця такий аспект, коли листя чорниці, оця хвостик цей такий чорничний, от такого плану.
Угу.
Ще буває іноді у чорниці такий навіть смак зелений. От, знаєш, і
Так, є таке. Але здебільшого для мене це каннабіс з інжирним листом. Але також інжирний лист теж він не надто виражений, він просто там десь в акомпанементі.
згодна. Коли ти сказала інжирний лист, я почала його відчувати.
Угу.
О, точно десь там є інжир, о, точно десь там є, можливо, смородина. Але аромат не надто фруктовий, він більше зелений.
Угу. Хоча в цілому назва аромату cannabis fruttata – це фруктовий каннабіс.
Я цей аромат тестувала з блотеру, який вже, ну, деякий час там полежав, вивітрився. Я його собі там підклала, і я через деякий час його ще раз перенюхувала, і він для мене став більш фруктовий. І він такий більш солоденький став, більш такий на літо просто клас.
Теж свіжа, приємна, зелено-фруктова тема.
Да. Угу.
І знову ж пахне натуралістично.
Гарно. Да.
А от якщо порівняти звичайний каннабіс і цей, де твій блотер?
Дуже. О, отут. Слухай, ну тут більш така фужерність прям виражена, оця сухотравна фужерність.
Угу. Сухотравна, так.
А тут він вже засолоджений цим інжирним листячком, смородиною, але засолоджений не засолоджений, а трошки, ледь-ледь.
Угу. Так, ледь-ледь. Угу.
Можна подумати, що якщо ми кажемо засолоджений, то це значить смородина та смородинове варення з таким...
Ложка цукру. Ні, там чорниці, чорниці.
А, чорне. Ну, тут такого немає, він просто такий класний, класний.
Приємний. І я розумію, чому фрутата більш популярна в плані, щоб купити і носити флакон, тому що так конопля є, так її чутно, але вона не така аж очевидна, то більш законний аромат для носки у суспільстві.
Угу. Ой, ти знаєш, я була в Амстердамі, я була, де ще я була?
Ой.
Ой, в Копенгагені, в Данії. Там, знаєш, по вечорах так пахне, що там ніяка каннабіс фрутата не допомагає.
Ну, ми живемо в іншій країні, то
Ну, я за те, що, знаєш, в різних суспільствах різне сприйняття цієї ноти.
звичайно.
І я, от, моя, скажімо так, місія в цих відео людям показати, що аромати з такою, можна сказати, трошки, ну, спірною нотою, да, можуть бути носибельними.
Так, ще трошки бризну.
Трошки.
Наступний парфум – це cannabis salata. Його випустили наступного року. І салата – це не значить салат.
А ти знаєш, а я думала <laughs> саме,
Всі думають, що це салат.
що це салат.
Ні, салата це солоний. То це солоний каннабіс.
А, так от, який він.
І які у тебе тут перші ноти, що найбільше ти відчуваєш? Невже каннабіс?
Ні, ну я тут відчуваю сіль, морські ноти.
Так.
І що ще? Наче водорослі. Немає там водорослі?
Там сіль морська і морські ноти. То це морський парфум про каннабіс. Спочатку він більш акватичний, а каннабіс вже вилазить трохи згодом.
Так. Угу. Ну, ці водорослі, які мені вважаються, от це може бути той каннабіс, який, знаєш, каннабіс, який в морській воді потримали.
Так. Зелень тут канабісна. Угу. І це найосвіжаючий парфум з усієї лінійки.
Да?
Він найсвіжіший, але у нас, мабуть, акватику не аж так добре сприймають через травму 90-х.
Угу. Він, я би сказала, найбільш прозорий.
Так, але він досить стійкий.
Да?
Угу.
Цікаво.
І на шкірі, якщо чесно, то трохи пізніше в ньому вилазить мильна нотка, то вона стає трохи як... <laughs>
Дійсно травмує вже.
Так.
<laughs> Починає травмувати.
І він такий свіжий, що аж в мозок залазить. Ну, мені так.
Ну, мені мильність ця пішла зараз.
Так.
І от наче прям мило, піна мильна така от.
Але це про чистоту, знаєте.
І ти вмиваєш. Угу. І каннабіс для мене це аромат про чистоту теж.
Угу.
Я не скажу, що це якийсь там аромат.
Для веселощів.
Ну, там перший аромат був <laughs> для веселощів, але все одно це свіжий аромат.
Ні. Можна спробувати цей парфум, наприклад, чоловіку під білу рубашку в офіс і подивитись, що буде.
Будь-якій інтерпретації.
Як сприйметься.
А я б таке хотіла би відчувати, наприклад, влітку десь на італійському узбережжі. Мені це пахне бризом морським.
Але зараз вже розкривається більше коноплі, то більше зелені з'являється.
Ага.
То таке морське мило з коноплею, свіже, приємне.
Ну, ти знаєш, тут конопля настільки несолююча нота, що тут вона, ти маєш знати піраміду, що там є конопля, щоб 100% мені здається, от прям сказати, що це точно конопляний аромат.
Я б так не сказала, бо на шкірі, мені здається, конопля більш виражено відкривається.
А. Ну, для мене, наприклад, cannabis fruttata на шкірі також майже не відчуваю там коноплі, там більше фруктових нот.
Угу.
Хоча на початку вони є. То, звичайно, на шкірі будь-який аромат може змінитися.
В залежності от від багато яких чинників.
Ну що, перейдемо к останньому аромату. Це Cannabis Dolce, новинка цього року, яку я привезла.
Ой. Це мені максимально цікавий аромат, адже це новинки завжди цікаво.
Так. І у них навіть пробники вже змінились. Дивись, дизайн пробників трошки інакш.
Так.
А, ні. Ну, трохи інакше. Вони змінили шрифт, я бачу.
Угу.
Якось воно відрізняється.
Інша партія.
І я хочу сказати, що цей парфум максимально відрізняється від попередніх трьох.
Угу. Угу.
І я думаю, що він сподобається.
А ну давай, цікаво. І мені цікаво, що який він.
Мене єдине, що не дуже мене влаштовує, це він не такий гучний і шлейфовий, як попередній, як мені здалося.
Угу. Угу.
На, пробуй. Ага.
Десь я цей аромат <laughs> відчувала. Щось я таке, таке знайоме.
Ну, мені здається, що якщо робити порівняння з твоєю підбіркою, можливо, Black Afgano найближчий до такого димного деревного звучання.
Щас я скажу. Він мені так щось нагадує, господи.
Ну, давай. Бо мені нічого він не нагадує.
Не нагадує, ні?
Мені тут конопля дуже виражена, але вона ніби суха, деревна, і її, можливо, ще не корили.
От, деревина By the Fireplace мені чомусь Маржели нагадує.
О,
Отака деревина якась, треба, так, я би порівняла, щось тут є таке деревне.
треба порівнювати. Принести?
А в тебе є?
Є.
Ну давай порівняємо, цікаво.
Зараз.
А ну цікаво.
Так, ось що я принесла. Це те, про що досі немає в мене відео.
Так це ж має бути прям.
Ну, має, але я не встигаю робити все, мені ще працювати треба колись.
І це людина, що каже, що Маржела їй не подобається.
Ну так я маю бути впевнена, що він мені не подобається.
Ну, ти маєш бути об'єктивною.
Ну, я його вже протестувала. Так, я його вже протестувала по верхах, я її не розношувала. По верхах мені тут найбільше поки що подобається Jazz Club. Він найбільш серйозний парфум.
Ох, я його обожнюю. У мене є 10 мл.
Так. Але я ще, це в мене поверхневе знайомство, тому я ще не готова про них відео писати.
От візьми Whispers in the Library і By the Fireplace і порівняємо їх.
А от Whispers in the Library тут немає. Тут є тільки Fireplace.
Ай, ай, жалко.
Де воно тут?
Помаранчево цей він має бути, ні? Ой, я хочу Coffee Break щас прозатестувати дуже.
Так. Давай після відео затестуємо.
Ну, звичайно. Я просто подивилась, я хочу Coffee Break собі ще. Така аромат. А може ще цей поновити, він дійсно вивітрався швидко.
Зараз. Угу.
Ну, він ще чутний, але він просто сам по собі не гучний.
Ну,
Добре, зараз одразу експрес порівняння з By the Fireplace.
угу.
Взагалі не пам'ятаю вже, чим він пахне.
Ну, By the Fireplace, там в ньому є гвоздика, в ньому є якісь бальзами, якась деревина.
Ну, він набагато більш солодкий та, типу, смолисто-амбровий.
Ну, зараз він вивітриться.
І алкогольний.
Ну, тут нема алкоголю, тут скоріше такий бальзам.
Нема?
І смоли, смоли, тут багато смоли. От зараз.
Отак, By the Fireplace та Cannabis Dolce.
Так. А в мене навпаки, давай так. Тоже By the Fireplace. От в ньому є така якась нота <clears throat> в By the Fireplace.
Угу.
Типу, тут є гвоздика, тут є якісь такі ще,
А кориця є?
можливо, і кориця, але тут пряний такий блок, він разом з деревиною і разом зі смолами.
Угу. Воно ніби як запечені прянощі.
Да, і от мені початок Cannabis Dolce здався схожим.
<laughs> Угу.
Можеш мені відновити, бо трошечки.
Давай, так, давай по-новому.
От зараз вони мені дуже схожі. От він починає розходитись. Ця солодкість, гіпертурбосолодкість вже зійшла.
У мене якось з блотера краще чутно, не знаю чому.
Ай. Ой.
Тримай.
Ну, тут стартує він більш вираженими пряними нотами, такими прям.
By the Fireplace. Place.
Ні-ні-ні, ой, навпаки, так.
Навпаки.
Cannabis Dolce.
Cannabis Dolce мені сухий та деревинний. І так, тут є зелене листя, але його небагато, здебільшого це димний, сухий, про сухотравність, про суху деревину і канабіс сухий і димний знову.
Угу.
Так?
Так, цей
А в By the Fireplace є якась як алкогольність, бальзамність, спецієвість і більш солодкий.
він більш солодкий, от я згодна, він більш солодкий, але от мені вони от так десь дуже схожі.
Ох.
Якби сюди додати цю трошки цієї солодкості, вони дуже схожі дуже.
А який тобі більше подобається, якщо так от? Хоча вони різні, мені здається, по настрою.
Ну, я, в принципі, люблю солодкі деревинні аромати.
А.
Тобто я люблю такі амбро-дерев'яшки, ці класичні, такі от, тут ще в By the Fireplace є ці пряні ноти, і він такий солодко-пряно, такий на прохолодну погоду дуже прикольний.
Угу. Ну, я поціновувачка менш солодких парфумів, то так мені більше подобається Cannabis Dolce. Чи Dolce Cannabis?
Угу. Ні, канабіс Dolce.
Cannabis Dolce, так.
До речі, Dolce – це солодкий, то це солодкий канабіс, так воно перекладається.
От, не дивлячись на те, що вони хотіли зробити солодкий, він не надто солодкий, от в порівнянні з цим.
Він просто, але в порівнянні з іншими канабісами він взагалі інакший.
А, ну так.
Він зовсім не про свіжість, а він саме стає таким теплим, затишним і солодкуватим. Просто що, якщо ще з By the Fireplace порівнювати, то там взагалі не
Чому вони мені ніби видались схожими? От саме цією солодкістю, просто тут в By the Fireplace набагато більше.
Так. Ну, так мені більше подобається Cannabis Dolce, але мене дуже напружує його тихість та погана стійкість. Це, до речі, дуже дивно для BOIS 1920. У них буквально кілька парфумів, які такі легкі і нетривкі, а інші у них стійкі аромати. То тут з Cannabis Dolce щось не склалось.
Угу. Не склалось.
Чи це для носа, який дуже гарно розрізняє парфуми тихі, і взагалі людина носить тихі парфуми, то Cannabis Dolce буде якраз.
Ну, це ще дивлячись на шкірі, як він в тебе, бо в тебе він може дольше триматися, чи в мене, наприклад.
Так, може. То як ароматична композиція мені Cannabis Dolce подобається.
Угу.
А от щодо технічних характеристик, інші каннабіси, вони цупкіші.
Так. <clears throat> Cannabis fruttata стійкіший, здається. У мене тут, здається, він на руці десь є. О, от дивись, тут на руці cannabis fruttata. Ух!
Гарний, гарний.
Звучить.
Але він теж не дуже солодкий і не дуже фруктовий, і справді канабіс.
А він так. Да.
Угу.
І він прям моща. <laughs>
То отакі парфуми ми сьогодні вам показуємо про очевидні
І не тільки отакі. <laughs> І отакі, і інші.
і отакі, і от, так, і отакі інші. І що я хотіла сказати, ще мені сподобався каннабісний парфум конопляний у бренда 1969. Це так, не бачила ніколи, ану, відкрий телефон.
Боже, стільки дат, я всі не запам'ятаю.
Ні, це просто номерні бренди.
Угу.
Це також новий парфум, він тільки-тільки вийшов.
А, зрозуміла. А як називається?
Здається, пост, щось там з поштою зв'язано. Ану, давай, я знайду.
Немає там такого назви.
Чи його тут ще немає?
Настільки новий, що його там немає, так?
Так, його, мабуть, ще тут немає.
Да? Десь
На фрагрантиці виявилося, що немає навіть цього парфуму. Він дуже свіжий і дуже конопляний. І він так акварельно лунає, у нього гарний шлейф, мені сподобалось. В принципі, мені подобаються аромати бренду 1969. Я вам його знайду і вкладу сюди у відео, як він виглядає, як його назва. Бо зараз мені здається, що він чи то пост-офіс називається, чи щось таке, треба пригадати. Але як виражено, ярко виражено конопляний парфум, він такий є і він гарний. От.
Це ти на виставці з ним познайомилася.
Так, так. То конопляні парфуми, вони крокують парфумерним світом і ще випускаються, і мені здається, будуть випускатись, тому що це якось така популярна тема стає, мені здається. Люди все більш спокійно відносяться до конопляних парфумів виражених.
І це супер. Так.
Так, це нормально. Навіть я вже починаю звикати і вже хочу щось носити з цього.
Адже це свіжі аромати, це аромати про зелень, це ненапряжні аромати, які можна наносити і навіть в офіс у випадку з каннабіс салата.
Угу. А влітку як приємно буде з канабісним парфумом в офісі, слухайте.
Ой, взагалі влітку не хочеться в офісі працювати.
Ну,
От, тому аромати класні на літо, тому ж тримайте цю літню підбірку фактично, так, ароматів і тестуйте їх.
так, рушаємо в літо вже. Гарного всім дня! Дякую, що були з нами. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, бо нам це приємно. І ми таким чином отримуємо від вас фідбек і знаємо, що вам подобається дивитись наші відео. А саме таким чином ми хочемо знімати ще. А якщо хтось знає ще конопляні парфуми, обов'язково пишіть в коментарях. Нам цікаво досліджувати цю тему.
Да, і ми читаємо всі коментарі від вас, тож
Так? Бувайте!
всім гарного дня. <laughs> У нас тут такий зелений жук літає, як отой <laughs> як в малині.
Так, все, полетів.